У Рівному люди отруїлися дурманом. Як наслідок, одну жінку повезли у морг, ще трьох осіб у лікарню. Все сталося в одному з будинків на вулиці Куліша в обласному центрі. Того дня родина пенсіонерів вибирала картоплю. На допомогу покликали трьох знайомих. Після зробленої роботи люди сіли обідати. 69-річна господиня замість горілки на стіл поставила пляшку з дурманом. Її чоловік використовував його у лікувальних цілях. Коли рідину випили, усім стало зле. Власник будинку разом з сином у цей час саме порався по господарству.
Пішли, вони сіли пообідати. І кожен каже, син каже, щось довго нема матері. Ми тут з трактором заводимо, два трупа в хаті. Приходили. Я бачу, що моя жива, а я вже скоро помер. Каже, це труп, а цю мою жінку завезли в лікарню в обласну.
72-річна гостя померла відразу біля столу. Господиню та двох помічників після застілля госпіталізували у лікарню. Отримавши необхідну медичну допомогу, пенсіонерку та 50-річного рівнянина вже відпустили додому. А от за життя 48-річного Василя борються медики. Він без свідомості і марить.
Василь знаходиться на сьогодні в відділенні вкрай важкому стані. Спостерігається і порушення гемодинаміки, порушення свідомості, він в сопорі. Враховуючи його стан, то, можливо, ми можемо допустити, що все-таки вживав він найбільше з тих всіх людей, рівень летальності для нього залишається високим.
Яким чином дурман зілля потрапило на стіл, власники будинку не можуть розібратися між собою. Господар каже, вживав у лікувальних цілях по кілька крапель на день, ховав настоянку у шафі. Дружина, мабуть, не добачила і взяла.
Не знаю я нічого. Питайте в чоловіка.
Хитра. Вона це діло зробила. Баба спочатку вжила, потім хлопці випили. Я зробив для чистки сосуду. Вона села в шкафу там, баба взяла із цієї жінки, що померла.
А може бути таке, що вона просто переплутала, не додивилася?
Я знаю, може бути.
Родину, які пригостили людей дурманом, сусіди характеризують позитивно, мовляв, мають дітей, проживають удвох, тримають господарство.
Сусіди як сусіди. Ну, пенсіонери чим вдома сидять, працюють вдома по хазяйству десь.
Хто винен у даній події, намагаються з'ясувати правоохоронці. Вже відкрили два кримінальні провадження за фактом смерті людини та отруєння.
Кваліфікація попередня. Якщо буде доведено вину когось із цих учасників застілля, можливо, він буде нести відповідальність за статтею 128 Кримінального кодексу України.
2 роки обмеження волі. Таке покарання загрожує винуватцю. Щоправда, підозру у вчиненні злочину ще нікому не висунуто.